Добрий день! Сьогодні познайомимось з тим, як шукати відповіді на запитання. Пригадаємо те, що вже знаємо. Що таке винахід, які бувають винаходи, що ми запозичили у природи, які винаходи зробили діти. Коли будемо вивчати тему, сьогодні дізнаємось, що таке дослідницький метод, як перевірити гіпотезу, навіщо потрібне моделювання. Основоположником наукового методу вивчення природи є італійський учений Галілео Галілей. Він уперше запропонував дослідницький метод, яким і тепер користуються дослідники природи. Будь-яке наукове дослідження розпочинається з натхнення. Учені запалюються ідеєю, яка допоможе краще зрозуміти, як влаштований наш світ. Вони ставлять запитання і шукають відповіді на них, щоб відрізнити факти від здогадок, правду від вигадки. Розгляньте світлини та визначте, що допомагає шукати відповіді на запитання. Швейцарський інженер Жорж де Местраль випадково зробив відкриття. Обираючи собаку від реп'яхів, Жорж зацікавився, чому вони такі липучі. Він розглянув плоди рослини під мікроскопом і помітив, що колючки реп'яхів на кінчиках загнуті, наче малесенькі гачки. Саме вони і чіплялися до шерсті собаки. І тут інженера осяяла думка – створити липучку за принципом реп'яха і використати її як застібку. Ця історія пояснює нам, як шукати відповіді на запитання дослідницьким методом. Перевіримо, як користуватися дослідницьким методом. Вивчай явище, досліджуй його, описуй, спостерігай. Запитуй, чому все відбувається саме так. Висловлюй гіпотезу, здогад, чому все відбувається саме так. Плануй і виконуй досліди, щоб перевірити, чи правильна твоя гіпотеза. Роби висновок про те, чи підтвердилась гіпотеза. Якщо ні, висловлюй іншу і починай усе спочатку. Перевірка гіпотези – важливий етап наукового методу пізнання. Перевірити гіпотезу можна одним із методів пізнання. Основними методами пізнання є спостереження та експеримент. Спостереження – це спосіб вивчення тіл і явищ природи за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху, дотику, смаку. Тривалі спостереження за сонцем і місяцем допомогли давнім людям створити календар. За зоряним небом орієнтуватися за сторонами світу, за рослинами і тваринами передбачати погоду.
На відміну від звичайного споглядання, наукове спостереження має мету і чіткий план. Спостерігачі не втручаються в явище, яке досліджують. Щоб пояснити, чому і як відбуваються певні явища, які умови впливають на їхній перебіг, учені проводять експерименти, досліди. Вони відтворюють ці явища в лабораторіях і активно впливають на них. Експеримент – це дослідження явища за спеціально обраних або створених у лабораторії умов. Дослідник, дослідниця – це людина, яка вивчає та аналізує явища природи, щоб отримати нові знання. Учені не завжди можуть поставити експеримент, щоб перевірити свою гіпотезу. Наприклад, вони не можуть полетіти до комета чи астероїда, щоб дослідити ґрунт. У дві тисячі одинадцятому році апарат Stardust НАСА доставив на Землю зразки ґрунту комети Темпеля. У дві тисячі дев'ятнадцятому році апарат Хаябуса два Японія зразки ґрунту з астероїда Рюгу, а в дві тисячі двадцятому році китайський апарат Чане зразки місячного ґрунту. До речі, раніше зразки місячного ґрунту доставляли американські астронавти. Існують різні методи наукового пізнання: опис, аналогія, порівняння, аналіз, мисленнєвий експеримент, моделювання, вимірювання. Якщо безпосередньо вивчити об'єкт або явище з деяких причин неможливо, застосовують метод моделювання. Моделювання – це метод дослідження об'єктів, пізнання явищ, пристроїв, процесів, що ґрунтується на зміні оригіналу іншим, подібним до нього, моделлю. На сучасному етапі розвитку пізнання важливе значення має комп'ютерне моделювання. Учені створюють найрізноманітніші моделі. Ось так виглядає модель Землі. Внутрішня будова, зокрема, вона складається з земної кори, мантії, верхньої і нижньої, зокрема, зовнішнього ядра та внутрішнього ядра. Оберіть одну із запропонованих моделей. Порівняйте її з реальним об'єктом явищем. Які у них спільні ознаки, чим вони відрізняються? Перед вами моделі явищ та об'єктів. Під номером один – колообіг води в природі, номер два – модель вулкана, три – глобус, модель Землі, чотири – карта України, під номером п'ять – модель ока людини, шість – модель квітки, номер сім – модель Землі і місяця, вісім – три де модель людини.
Узагальнимо. Будь-яке наукове дослідження розпочинається із запитання. Відповідь на нього ти можеш знайти дослідницьким методом. Спостерігай, запитуй, висловлюй гіпотезу та перевіряй її одним із методів пізнання. Основні методи пізнання природи – це спостереження та експеримент, а також інші методи наукового пізнання – вимірювання, аналогія, порівняння, аналіз, моделювання. Проведемо хвилинку відпочинку. Виберіть з теми уроку поняття, слова, словосполучення та складіть їх в такому порядку, щоб остання літера попереднього слова була першою наступного слова, наприклад, метод, дослідження, явище. Домашнє завдання. Тема для опрацювання. Як шукати відповіді на запитання. Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань. Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Якщо у вас є запитання, то обов'язково шукайте відповіді на них. Бувайте!